Око спостерігача розташоване перед щілиною в точці А. Знайдіть побудовою, яку частину дерева бачить спостерігач. У якій точці він бачитиме дерево повністю. Для виконання цього завдання нам потрібно зробити кілька побудов. Перша побудова – це знайти частину дерева, яку буде видно з точки А. Для цього необхідно побудувати два промені. Перший, який буде проходити з точки А через верхню межу щілини, другий також буде виходити з точки А і проходити через нижню межу щілини і доходити до дерева. Виконуємо ці побудови. Бачимо, що спостерігач побачить лише частину цього дерева, якщо буде дивитися із точки А. Частина дерева позначена помаранчевою стрілкою. Для того, щоб з'ясувати, з якої точки буде видно все дерево через щілину, нам необхідно виконати наступну побудову. Ми також будемо будувати два промені. Перший, який буде проходити, виходити з верхньої частини дерева і проходити через верхню частину щілини. Другий промінь буде проходити через низ дерева і через нижню частину щілини. В місці перетину цих променів ми побудуємо точку, з якої якраз і буде видно все дерево. Ось тут у нас буде знаходитись точка Б, з якої буде видно все дерево через щілину.